Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Щось наші хлопці повставали сьогодні зарання. Ага, коситься сіно. Вже викосили луцерочку, ну щось вона така поганенька. І почали косити садочок. Трава росте просто капець, просто. Будемо збирати це сіно. Може, воно не піде на костер, так як перше. Це для свиноматок підстілка. Ось приїхав наш помощничок Дениска.
Всім привіт.
Всім привіт.
А це мама питала, чи ти купила, щоб рози бризкати.
Ні, не купила, бо сьогодні вихідний був. О, але в мене є чим бризкати рози, я вам дам. В каністрі поділюся з вами, хай мама теж бризкає, добре? І розкажи, як там лагерь?
Знов би не їхав.
Не подобається лагерь? А що ви там сьогодні робили?
А, сладка вата приїхала, батут, ну не батути, а оці горки, ото що цей, наче як оті батути.
Да? Ну і що, тобі не сподобалось?
Та ми поки ту очередь виждали, лучше б ми їх в магазині купили, поки ту очередь виждали.
Понятно, понятно.
Це нам сьогодні малювали.
Збив? А, це ти малював вам вам сьогодні.
Ну, тьотя малювала,
Ага.
то там хоч безплатно. Ну все було б.
І що там? А, безплатно все було?
Да.
Ну, то це добре. Диви, щоб він не впав, щоб не впав Назарчик з скутера. Ось така тля сидить на розах, і ми їх побризкали. Може, вони ось скоро будуть цвісти, буде гарно. Тут у нас також розочки вже зацвітають, вже бутончики викидають. Поділимося з Іною ядами від тлі. Руки помиєте тоді, чули? Який вже дорослий. Ось о, Назар вже ще й сигналить.
Всем привет! Олежка сделал собі ось такий чайок. Іду, подивлюся, що наша бабулька делає. Должна сіно гребсти. Глянем, підемо їй поможем трошки. Десь там і дедушка должен бути, десь <laughs> подався в біга, не видно дедушки, одна бабулька гребе. Ой, і дедушка гребе. <laughs> Дедушка, я думав, що ви в біга подалися. <laughs> Ой, все, бабулька, помахай подписчикам. На воле неплохо. А Олежка сяде ось на качельку, поп'є чайок.
Гарно виглядає, як загребеш, але наробитись треба. <laughs> Валочки гарненькі, дуже гарно. У нас усох горіх. Вже він нас не родить. Як буде стульчик? Це залишиться стульчик.
А як, буде добре. О,
Горіх у нас засох і нічого з нього не вийшло. Пробували, думали, він одросте. Тому дідусь вирішив його зрізати і хоче з нього щось зробити, щось придумати. Не знаємо що, але будемо бачити, що він придумає. В нього це секрет, він бабусі не розказує. Олежик, а ти знаєш, що з нього буде?
<laughs> Піде на дрова.
На дрова?
Посадимо тут, ми посадили отам трошечки далі молодий, але щось він не прийнявся. Тому будемо садити ще.
А там вже все, що воно, ну тут перегниє, пару раз скосимо.
Щось посадимо друге дерево. Походу, з цього горіха точно получилися дрова. <laughs>
Та ну, що тут вибирати?
Ну да, він гнилий.
Не вже просто.
Буде що чи не буде?
Він просто згнив, нема що й оставити. Все, викидайте. Все, вийшли дрова, да, дедушка?
Ти може де йде, може.
Ну так як я й казав.
Ну, ми думали, може воно одійде, а раз він.
Що він з лиця землі?
<laughs> Раз цей оріх засох, то вже і все. Буде стульчик. Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми з дедушкою їдемо по корм для наших маленьких поросяток. Вже їм пора щось підсипати у кориця, тому що вони їдять уже з мамкою, гарно під'їдають. Тому їдемо. Заправилися ми, заїхали на заправочку, як завжди, і їдемо. Заїхали в місто, купили комбікорми. Зараз щось трошечки купимо на базарі добреників.
Що, ще не вспіємо, Оля.
Не вспієш.
Не. Десь тут стане.
Да, десь ставай, ми зайдемо в грибочок, купимо залізо для поросяток поколоть.
А тут за переходом не можна. А і тут вона вже стоїть.
Наша аптека. Купили ми з дідушкою мороженое. І зараз трошечки ми не спішимо, то трошечки посидимо хоч коло водички.
Хоч раз посидим, да?
З'їмо. Диви, які качечки на цьому сидять. На пристані, Вань.
Да, я бачу. Я вже любувався.
Як гарно.
Але диви.
Холодочок. Ой, і лебіді є. Ой, і маленькі є даже. Диви. Боже, яка красота.
Красавці, да? Ой, які.
І вже такі попідростали, да? Да, десь в очереті висиділи. Люди підгодовують. Наче вони думають, що я їм щось даю, ну нема в мене що дати. А, яка краса.
Воду, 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 да?
Да?
Да, вообще.
Красота яка. Угу.
І не раз, я вже на другий раз їх тут не буде, да?
Яка краса, просто краса. Диви, маленький, а ниряє. <laughs> Не мокне, да.
А воно й не мокне, бачиш? Дивіться.
Де ще й шипить.
А, дітки.
Що ж ти, каже, обманюєш? <laughs> Ладно, пішли далі. Боже, глянь, як перекинулося.
Під дуба виглядав, де ще один?
Ага.
Шукає щось їсти.
Щось шукає. А це ж думає, що я накидала щось.
Угу.
Не бояться, ручні.
Боже, як от ганяє.
Да.
Качки.
Качку гонять. Виділили ми з дідушкою минутку прогулятися тако по набережній. Корито їм тут зроблено, люди дають їсти. Є ось ось такі качелі для людей, щоб відпочивали, де як гарно.
Вообще.
Дядюшка, сідай, я тебе засніму, як ти погойдаєшся.
Ні, ну це що.
Удобно, ну. О, диви, як ти молодець. <laughs>
Красота.
Неужели ти виділив собі время погулять?
Да? Секундочку одну.
Да, хоч якихось 10 хвилин. Пішли подивимося на другі качелі, як зроблені.
Диви, яка дерев'яна.
Де класно. Да, диви, дерев'яна криша. Ось така лавочка із зонтиком. Козирна. А він желізний. І ще такі качелі для відпочинку.
Наверно.
Да. Дедушка відпочив, поїхали.
Ну все, подвигали.
Поїхали додому.
Хазяйство жде.
Да, жде нас хазяйство. З'їли по морожену. Ще зап'ємо холодненьким мохіто. Да, <laughs> дедушка?
Ну, а що нам?
І це наш відпочинок.
Відпочили ми трошечки з дідушкою і додому їдемо. Да?
Затарились.
Да, якусь минуточку посиділи, морожено поїли і вперед, ей. Це в нас був відпочинок перед опоросом. У нас має бути опорос скоро, через 2-3 дні. І гей. <laughs> Да?
Провітрились і в повітря.
Да, провітрились і в сарай. Пішли внучата на черешні, бабуся трошки купила. Сідай, йди до Дениса, Назарчик.
Сідай.
Іди їсти черешні. До нас прийшла бабуся Надя. Всі на черешні. Бабуся купила черешні.
Всім привіт.
Всім привіт.
Там хай Германії привіт.
Бабуся каже, Германії привіт, Польщі привіт. Тоже привіт. Молодець. І ти всім привіт передаєш. Молодець. А ми зараз будемо перегрібати сіно, і ввечері це сіно складеться на копицю.
Другий раз перевертаємо сіно. Все, Олежка робить. Олег, помахай привіт. Дедушка і баба. Да, баба? Помахай привіт. Баба в козирній шляпі. А ну покажи шляпу.
Та тільки шухи всередину, блядь.
Та ж тільки стирточку робимо. Отак, друзі, вкладаємо сіно. Погодка якраз така, що все висохло. І рішили ми його, щоб не згноїть, <laughs> скласти в стирту. Вже вечір, 8 годин вечора, сонце пече. Дідушка каже, сонце пече, а коні роблять. Ну хіба ми коні, ми ж трошки відпочили. Ще треба оце знести все. Ой, те, що накривати з вітром здуло, ну нічого. То ми зробили маленьку копичку, яка треба, щоб швидше розходилась, бо воно таке не дуже, це тільки для опоросу. Ну, а це таке, що можна їсти. Кстати, це як зелений чай пахне, да? Заварювати і пити. <laughs> Ось так ми в чотирьох і доприбирали. Це в нас, виходить, ще перший укос, тому нема такої маси сіна, бо великої. Але вже другий укос то вже буде, звісно. Ну, поки збираємо те, що є.